Вибухи у тилу загарбників. Дрони атакували порт Усть-Луга у Ленінградській області. Фахівці розповіли деталі. Тим часом на Самарщині під ударом міг опинитись Сизранський нафтопереробний завод. Ворог заявляє, нібито ліквідував понад дев'яносто безпілотників. Докладніше говоримо за мить. Підпишіться на канал Сейчас і починаємо. Ніч на двадцять четверте серпня в Росії була неспокійною. У Сизрані, Самарська область, місцеві жителі повідомляли про низку вибухів. За їхніми словами, лунало понад двадцять громихань. Ворожі пабліки скаржились на атаку дронів. Від третьої години ночі в місцевому аеропорту запровадили план «Килим». У небі чули звук двигунів і вибухи, від яких, за словами очевидців, спрацьовували сигналізації в автівках і тремтіли стіни. Російські телеграм-канали писали, що під ударом опинився Сизранський нафтопереробний завод. Наліт змушена була визнати і місцева влада. Губернатор Дмитро Федорищев заявив, що ціллю став, дослівно, об'єкт промислового підприємства. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко уточнив, атака тривала понад три години, у місті лунала сирена. Ще одна точка на мапі вибухів – Білгородщина. Мешканці Старого Оскола у Білгородській області чули щонайменше п'ять вибухів у ніч на двадцять четверте серпня. Про це пишуть ворожі телеграм-канали. Від громихань у будинках тремтіли вікна і спрацьовували сигналізації. У Калузькій області вибухи пролунали поблизу військового аеродрому Єрмоліно. Особливого резонансу набула атака на порт Усть-Луга в Ленінградській області. Місцевий губернатор Олександр Дрозденко поскаржився, буцімто через падіння уламків дрона зайнялась пожежа на терміналі «Новатек». Ворожий чиновник заявив, начебто над портом збили десять дронів. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко підкреслив, удар дронів по порту Усть-Луга – найбільший морський порт Росії на Балтиці, через який експортують нафту, газ, вугілля, добрива та зерно. Термінал «Новатек» обладнаний резервуарним парком загальною місткістю дев'ятсот шістдесят тисяч кубометрів. Осінт-аналітики «Кіберборошно» уточнили. Ураження зазнав газопереробний комплекс «Газпром Усть-Луга». Критично пошкоджено установку кріогенного фракціонування «Серце комплексу». Через наліт дронів у аеропорту Пулково затримали десятки рейсів. Про це розповіли у прес-службі повітряної гавані. Неспокійно було і на Курщині. У Курчатові загорівся трансформаторний блок поблизу атомної електростанції, скаржились місцеві пабліки. У телеграм-каналі Курської АЕС писали, що неподалік станції російське Пе Ве О начебто збило дрон. Він гепнувся та вибухнув. Через це, мовляв, було пошкоджено трансформатор власних потреб. Стверджується, що блок номер три було розвантажено на п'ятдесят відсотків. Та на цьому не все. За словами Андрющенка, у Брянську безпілотники вдарили по Радянському району. У Тверській області офіційно заявили про буцімто збиття двох дронів. У Смоленській області противник заявляє про начебто дев'ять ліквідованих безпілотників, хоча очевидці повідомляли про пошкодження на землі.
Російське міністерство оборони видало звіт про нібито знищення дев'яноста п'яти безпілотників. Проте, скільки залізних пташок збити не вдалось, ворог не повідомляє. Тим часом біля Гренландії помітили літак судного дня Сполучених Штатів. Про це пише Newsweek. Повітряний борт Е шість Б «Меркурі» Військово-морських сил Америки, що що може підтримувати зв'язок з атомними підводними човнами, здійснив незвичний політ. двадцять другого серпня американські військово-морські сили підтвердили розгортання цього повітряного командного пункту на космічній базі Пітуфік у Гренландії. Там він залучений до звичайних операцій та навчань із атомними підводними човнами у Тихому і Атлантичному океанах. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп привітав українців із Днем Незалежності. У його зверненні, яке оприлюднив Володимир Зеленський, прозвучали слова: «Народ України має незламний дух, а мужність вашої країни надихає багатьох. У цей важливий день знайте, що Сполучені Штати поважають вашу боротьбу, вшановують ваші жертви і вірять у ваше майбутнє як незалежної держави». Президент України Володимир Зеленський відповів подякою, наголосивши: «Цінуємо ваші теплі слова на адресу українського народу і дякуємо Сполученим Штатам Америки за те, що стоїте пліч-о-пліч з Україною, захищаючи найцінніше – незалежність, свободу і гарантований мир». Нашу країну привітали також президент Литви, прем'єр Швеції, президентка Швейцарії, королі Великої Британії та Нідерландів, лідер Китаю, президент Туреччини та папа Римський Лев чотирнадцятий. Водночас до Києва приїхав прем'єр-міністр Канади Марк Карні. Це його перший візит на посаді. Очікується й приїзд інших західних посадовців, серед них спеціального представника Сполучених Штатів Кіта Келлога. Тим часом лунають гучні заяви від лідерів інших країн. Президент Фінляндії Олександр Стубб висловив сумнів, що зустріч Зеленського і диктатора Путіна відбудеться найближчим часом. Підкреслив, все через російську тактику затягування. Він заявив, що розмовляв із Трампом двадцять першого серпня та побачив ознаки вичерпання терпіння американського президента. Далі, цитую, «Є лише одна людина, яка може змусити Путіна укласти мир, і це президент Трамп. Він єдина людина, яку Путін слухає, і, чесно кажучи, єдина людина, якої Путін боїться». Водночас Стубб вважає, що Росія прагне продовжувати війну щонайменше до осені, аби збільшити свої територіальні здобутки. Натомість німецький канцлер Фрідріх Мерц у своїй заяві використав промовисту метафору щодо миру для України. Ми зробили перші кроки, але я наведу аналогію. Ми знаходимося на ділянці в десять кілометрів і, можливо, подолали перші двісті метрів. У будь-якому разі ми рухаємося в правильному напрямку. двадцять третього серпня президент України Володимир Зеленський повідомив про розмову з президентом ПАР Сирілом Рамафосою. Він наголосив, важливо, щоб глобальний південь надіслав відповідні сигнали та підштовхнув Росію до миру. За словами Зеленського, він готовий до будь-якого формату зустрічі з Путіним, але Кремль і далі затягує війну. Тим часом у Європейському Союзі стався інцидент. Віце-прем'єр Італії Маттео Сальвіні різко розкритикував президента Франції Еммануеля Макрона, який просуває ідею відправки європейських військ в Україну. Сальвіні сказав: Італійські солдати в Україні? Абсолютно ні. Якщо Еммануель Макрон цього хоче, нехай іде сам. Одягніть каску, візьміть гвинтівку і самі вирушайте в Україну. Після цих слів французьке міністерство закордонних справ викликало посла Італії, пише одне із медіа. Рухаємось далі. Видання Wall Street Journal повідомило, адміністрація Трампа схвалила продаж Україні понад трьох тисяч авіаційних ракет І Ар Ей Ем. Йдеться про пакет озброєнь вартістю вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів, профінансований здебільшого європейськими країнами. Втім, як пише ЗМІ, декілька американських посадовців зазначили, що використання цих ракет може потребувати погодження Пентагону. Генеральний штаб повідомив, тільки за добу зафіксовано сто сімдесят дев'ять бойових зіткнень. На північно-слобожанському і Курському напрямках відбито чотири ворожі атаки. На Покровському напрямку зупинено п'ятдесят дві штурмові дії російського агресора. Водночас аналітичний проєкт Deep State уточнює, сили оборони відкинули ворога біля Андріївки на Сумщині. Однак, на жаль, окупанти просунулися в районах Вільного поля, Кам'янського та у Плавнях. Детальніше щодо стану справ на Донеччині розповіли у оперативно-стратегічному угрупованні військ «Дніпро». Там зазначили, що бійці тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти разом із двісті чотирнадцятим окремим штурмовим батальйоном «ОПФОР» зупинили просування ворога та взяли під контроль село Зелений Гай. Ворог продовжує активні спроби повернути цей населений пункт під свій контроль та окупувати решту населених пунктів Донецької області. Але наші воїни стоять непохитно, йдеться у повідомленні. Інформацію про вдалу операцію діляться у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони. Там розповіли, що підрозділи російського добровольчого корпусу та «Братство» зі складу спецпідрозділу «Тимура» разом із бійцями п'ятої окремої важкої механізованої бригади зупинили спробу прориву окупантів на Донеччині. Ба більше, вони не дали загарбникам просунутись у бік Дніпропетровщини. Крім того, бійці російського добровольчого корпусу взяли в полон шістнадцять окупантів. Військовий блогер Богдан Мирошников інформує, що на Покровському векторі на деяких обмежених ділянках відбуваються контратаки української армії. Однак він наголошує, це саме контратаки, а не контрнаступ. Це покращення позицій, не більше того. Деякі населені пункти, в які зайшла наша піхота, все одно потім будуть втрачені. Але вони виграють найдорогоцінніше – час, пише він. Тим часом екіпаж ударних дронів батальйону безпілотних систем тридцять дев'ятої окремої бригади берегової оборони тридцятого корпусу морської піхоти Військово-морських сил України встановив наш державний прапор на тимчасово окупованій частині Херсонщини. Паралельно військовий із позивним «Алекс» описує ситуацію біля Куп'янська. За словами воїна, на північ від міста фіксується висока активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Діють на ділянках в сторону Дорошівки, Кіндрашівки та північних околиць Куп'янська. Діють в основному в нічну пору часу, як може бути зрозумілим з обстановки на мапі, основним та першочерговим завданням Д Р Г – перейти на іншу сторону траси на Куп'янськ та проникати далі в тили.
двадцять четвертого серпня у самому центрі Москви, в центральному дитячому магазині на Луб'янці, пролунав потужний вибух. Що цікаво, російські пропагандистські медіа уникають слова «вибух», називаючи подію хлопком чи інцидентом. Ворожі ресурси зазначають, що бабах стався на третьому поверсі магазину, а причиною називають розгерметизацію балону з газом для повітряних куль. Внаслідок події загинула одна особа, кількість постраждалих зросла до чотирьох, двоє з них госпіталізовані. Один із російських пабліків з посиланням на очевидців зазначає, що після вибуху ті побачили, як полум'я охопило чоловіка. Зазначається, що на поверсі, де стався інцидент, було задимлення. Крім того, проводилась евакуація, працювали російські екстрені служби. Коментувати ситуацію взявся навіть мер Москви Сергій Собянін. Чинуша зазначив, мовляв, за попередніми даними, причина вибуху – технічна несправність обладнання. Водночас, за даними джерела російського каналу В Ч К О Г П У, серед потерпілих є співробітник російської Еф Ес Бе. Зазначається, що мова про Олексія Тітова. За попередніми даними, він втратив кінцівки і наразі перебуває у реанімації. Та не лише у Москві було неспокійно. На Ленінградщині також було тривожно, але з іншої причини. Генштаб підтвердив ураження морського терміналу Усть-Луга. Підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України та Служби безпеки України завдали вогневого ураження по інфраструктурному об'єкту на території морського терміналу Усть-Луга. За попередніми даними, уражено установку з фракціонування та перевалки газового конденсату, пишуть у командуванні. Осінт-аналітики «Кіберборошно» раніше уточнювали. Ураження зазнав газопереробний комплекс «Газпром Усть-Луга». Критично пошкоджено установку кріогенного фракціонування «Серце комплексу». Та на цьому не все. Також українські воїни вдарили по низці логістичних об'єктів на території Білгородщини та Воронезької області, які забезпечують функціонування та бойове постачання військових частин російської окупаційної армії. Про це розповіли у Генштабі. Верифіковане і ураження Сизранського нафтопереробного заводу. На цьому негаразди для держави-агресора не закінчилися. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко повідомив, що Новошахтинський нафтопереробний завод у Ростовській області вже четвертий день горить після атаки безпілотників. Через пожежу жителі Красного Суліна залишилися без води. Її відключили для потреб пожежників. Крім того, за повідомленнями телеграм-каналу «Цитадель», у Білгородській області сталася детонація складу протитанкових мін Т М шістдесят два. Росіяни про всяк випадок замінували міст на Білгородщині, а Збройні сили України про всяк випадок його підірвали. Йдеться у повідомленні.
Віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс зробив низку важливих заяв. За його словами, Росія визнала, що Україна збереже свою територіальну цілісність після завершення війни. Крім того, посадовець наголосив, мовляв, Москва зрозуміла, що не зможе встановити маріонетковий режим в Києві, який раніше був ключовою вимогою путінського режиму. Крім того, Венс підкреслив, українці самі вирішуватимуть, де мають проходити територіальні межі в їхній країні. Віцепрезидент Сполучених Штатів висловив надію, що миру в Україні буде досягнуто не пізніше, ніж через півроку. Що мене зараз насправді радує, так це те, що у нас є президент, який займається енергійною дипломатією, щоб спробувати зупинити вбивства. І яким би не був результат, чи закінчиться війна через три місяці, чи через шість місяців, сподіваюся, не пізніше, нам слід пишатися тим, що у нас є президент, який намагається зупинити вбивства, сказав посадовець. На цьому тлі цілий букет абсурдних заяв зробив голова Міністерства закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров. Наприклад, він звинуватив західні країни у тому, що російський диктатор уникає двосторонньої зустрічі із президентом України. Все у стилі російської пропаганди. Просто послухайте цю маячню. Вони просто шукають привід для того, щоб переговорів не допустити, і хочуть, щоб це сталося не з їхньої вини і не з вини Зеленського, який теж артачиться і якісь умови висуває, вимагає негайної зустрічі з Путіним, незалежно ні від чого. Далі більше. Лавров видав, що під час зустрічі на Алясці тема можливого діалогу глави України та кремлівського ватажка не обговорювалась. Каже, мовляв, про це заговорили пізніше експромтом. Російський міністр закордонних справ також заявив, що під час розмови телефоном Путін сказав Трампу, що Росія начебто готова продовжити прямі перемовини із Україною у Стамбулі. Лавров також зазначив, що делегації обох країн уже зустрічались і, мовляв, будуть зустрічатись знову у Стамбулі. Причому, за його словами, Москва нібито хоче підвищити рівень делегацій, аби обговорити питання, які необхідно донести до Путіна і Володимира Зеленського. Та на цьому не все. Сергій Лавров повторив стару заїжджену пропагандистську платівку Кремля. Видав, що Росія визнає Володимира Зеленського дослівно де-факто головою режиму і готова з ним зустрітись. Але, як заявив Лавров, чинний президент України нібито нелегітимний за Конституцією. Також російський міністр закордонних справ стверджує, що Кремль, мовляв, не наполягає на наданні державного статусу російській мові в Україні. Загалом на цьому ніхто особливо не наполягає. Перший крок, який не залежить ні від яких бажань Зеленського, ні від когось ще, це скасування всіх законів, які, грубо порушуючи статути О О Н, заборонили російську мову і канонічну українську православну церкву, видав він. Рухаємось далі. За інформацією The New York Times, що посилається на колишніх і нинішніх українських чиновників, Україна начебто може погодитися на виведення військ з частини територій Донбасу в обмін на надійні міжнародні гарантії безпеки, зокрема з боку Сполучених Штатів. Однак варто нагадати нещодавню заяву президента України. Він наголосив, що Україна не подарує свою землю окупанту. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.